А чи знали ви, що в середині 3 століття до нашої ери сармати витіснили скіфів з їхньої території? Так, у 4 столітті до нашої ери сармати були мирними східними сусідами, а часто й союзниками скіфів. Вони заселяли степи у нижній течії річки Дон. Натомість скіфи у 3 столітті до нашої ери були ослаблені війнами з фракійцями та кельтами. Через зміни клімату скіфи дедалі більше переходили від скотарства до осілого способу життя у долинах річок та на морському узбережжі. Сармати скористалися сприятливою ситуацією та витіснили скіфів зі степової зони лівобережжя Дніпра. Першими племенами сарматів, які зайняли ці території, були язиги та роксолани. Скіфи ще деякий час утримували укріплені городища в нижній течії Дніпра та утворили дві малі скіфії: одну на півночі Криму, а іншу в гирлі Дунаю.